Просили зняти відео про недоліки скаута. Саме перший недолік — це треба звірити документи, які вам привезли, що вони дійсно співпадають з номером на рамі, і чи вони дійсно співпадають з номером мотора і так далі. Другий такий непоганий недолік — це є отут шланги на гідравліку. Сонце світить, трохи буде зле видно. Вони тут легко ся перетирають, оскільки той гострий кут, і довелося їх в резину вмотати. Третій недолік. То саме тут. Мусили підложити резину, бо тому що от видно, що вже переїло майже. Четвертий недолік. Бак так само їсть. Треба було дати резину. Тут, не знаю, може, фотографію ще доложу вам. Тут так само протерло вже майже до пів бака. Добре, що замітили, дали резину. Позаду. Ці вуха відломані. Вже одне відломало зовсім повністю. І ми вже зняли, переробили на такі. Самі приварили, болта купили хорошого, трубку. І вже зробили надійно. То теж відломить. Так, великий мінус. Неправильно стоїть гідравліка. Включає друге положення на плаваюче, а воно не включається. Воно впирається от сюди, якщо видно. От. І ти його не включиш на плаваюче. Треба знімати всю ту решітку, обертати і обертати самі рычаги, перекручувати. Тоді буде добре. Ще з недоліків. З недоліків там ще спереду є біля кола. Що ще треба буде зробити, коли він приїде? А, перетягнути кола. Але то після бажано 30 мотогодин перетягнути всі шпильки і на колах, і тут так само, бо тому що коли рушаєш, скрип був. До речі, вчора вже відламався і ця ножка варена нами, вже полуавтоматом нормально заварена. Відламалася. Як бачимо, вже трубка коцнута. Через те, що болотник, коли повертається руль, зачіпає за цей, за шланг. Тут неправильно стоїть. Як нам казав той, що був майстер, воно мало стояти тут, це кріплення. Ну, поставили вони там. І коли коло наїжджає на горку, воно тупо зачіпає і ту трубку вигинає і добиває сюди. Достає до угла і так може трубку перекусити. Ну, то вже не наші проблеми, то вже їхні.
Так, що ще? Вроді вже тут такого ні. Ну, окрім того, що світло не робить. Дальне, то вже таке. Мають вислати. На рахунок запчастин. Трохи треба буде чекати, якщо велике щось поломиться. Ну, то я переїхав, бо тому що там в мене тюковка стоїть і місця вже немає, я переїхав сюди. Трактором друге місце. А, це вивели плюс на тюковку, на вентилятор зробили там. Дріт кидали. Ще що тут такого було поганого в ньому? А, точно. Оцей хомут, він достає. Він достає до цього нашої заливної пробки, скажімо так. Він достає, і тому треба резину так само підложити, бо перетре нахер і весь антифриз витече. А як ми знаємо, уже у нас є досвід з коробки, тоді масло витекло, ми купляли за свої гроші. Нам страховка це не покрила. Вони лише поміняли нижній редуктор і все. Нижній редуктор нам поміняли, ну, точніше роздатку на передній міст. А масло ми вже за свої гроші купили. 3000 заплатили за 20 літрів. В попередньому мості. Мало залито масло. Можна залити 3 літри, але сапуном буде потім, коли буде десь нахило дуже балка донизу тут, може трошки вилізти масло, але то ніц. Можна заляти там дві. Так само не забувати в топленому насосі міняти масло, бо він то окремо все змазує. Ну, та вроді більше ніяких таких проблем. Ну, ще один мінус: мусили виводити кнопку на заднє світло, щоб саме тільки заднє світло все включало, бо коли включаєш, то воно лише світить з тим, з фонаром, задніми стопами, воно постійно світить. Ми вивели собі окрему кнопку. Зробили таку розетку маленьку. По гідравліці. Ще тут чогось попустився один болтик на гідравліку. Прижимний, треба буде його пережати, бо пропускає трошки. На рахунок гідравліки. Ще дивіться, що у вас був розвал, бо буде така во срака. Ну, допустим, отут.
Ну, десь так є. Так. І доки. Буквально 5 мм майже зжерло скат. Тому що не було розвалу на тому колі. Точніше, він до нас приїхав, ми не замітили, що були ті гайки попущені. А може, ніхто і не робив той розвал від китайців. І ті гайки треба буде, щоб вам зробили розвал. Принаймні, якщо буде гризти. І ще одне, і яблучка переварити треба буде вам на 28, якщо будете щось в Урали. І дивіться, щоб оці штуки, болтики, стояли іменно шляпкою сюди, бо тому що в мене стояв наоборот, мені тупо вирвало його. Виліз. Шпонку зжерло, а тут вже і так і зжере по шпонку, як вигнуло шайбу. І коли гідравліку наставляєте, догори піднімаєте її повністю, і тоді вже її тут ставите або на плаваюче, або на фіксоване, і тоді опускаєте, вона у вас не буде клинила, не буде рвало нічого. Бо як зробите на низу, піднімете, все порвете. Ну і вроді все з такого. Ну там рычаги, то таке вже. То вже переробляли під себе. Здовшували, просто дали гайку, накрутили на різьбу, тут нарізали різьбу, закрутили. Так само тут. На реверс. І більше такого нічого не робили. Ну і ящик самі собі вже зробили. Такий. А тут видно, як той бак перетирало. Тому дали резину. І також болотники у вас довго не проходять, десь орієнтовно 33 мотогодини вони нас відлетіли. Довелося їх так само переварувати. В попередніх відео є. Так що такі то недоліки.